Як багато витече води за добу, якщо кожної секунди з крана буде капати крапля води об'ємом шість сотих мілілітра? Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо, що кожної секунди, тобто якийсь час те один дорівнює одна секунда, кожної секунди витікає одна краплина води об'ємом нуль цілих шість сотих мілілітра. Отже, ми знаємо якийсь об'єм ве один нуль цілих шість сотих мілілітра. Більше ми нічого не знаємо. А, знаємо, що також е, час те два одна доба. Необхідно знайти об'єм води ве два, який витече з крана за одну добу. Для цього з'ясуємо, як знайти цей об'єм ве два. Ми знаємо, що кожної секунди буде витікати нуль цілих шість сотих мілілітра. Скільки таких секунд вміщається в одній добі? Нам треба буде порахувати час те два, але не в добі, щоб він був, а в секундах. Запишемо загальну формулу для знаходження об'єму ве два. Нам треба буде ось цей час те два в секундах помножити на об'єм однієї краплинки в мілілітрах. Переведемо час те два з доби в секунди. Для цього запишемо, що те два дорівнює одна доба. Щоб знайти, скільки це буде в секундах, нам треба знати, а, скільки в нас годин в добі, двадцять чотири години. І ми знаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, а кожна хвилина містить шістдесят секунд. Якщо перемножимо всі ці значення, ми отримаємо число вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Тож, для того, щоб знайти об'єм ве два, нам треба вісімдесят шість тисяч чотириста секунд помножити на об'єм однієї краплинки нуль цілих шість сотих мілілітра. Перемноживши, отримаємо значення п'ять тисяч сто сорок ві-, сто вісімдесят чотири мілілітра.
Переведемо число п'ять тисяч сто вісімдесят чотири мілілітри в літри. Для цього мені потрібно згадати, що приставочка мілі означає десять в мінус третій степені або одна тисячна. Тобто мені потрібно ось це число домножити на одну тисячну або ж поділити на тисячу. В результаті я отримаю п'ять цілих сто вісімдесят чотири тисячних літра. Отже, за добу витече з крана п'ять літрів сто вісімдесят чотири мілілітри.